Чим ближче ми наближалися до східної України, тим частіше серце завмирало від побаченого. Навіть краєвиди, які раніше надихали, тепер здаються похмурими і згорьованими. А картини, що ми побачили у Слов'янську, взагалі не потребують коментарів. У таке пекло прибув за сприяння голови обласної ради Івана Гончара ще один обоз продовольчого підкріплення для наших військових. Збирали допомогу, як завжди, всім світом. Та ніхто на це не нарікає, адже усі розуміють, після війни завжди настає мир.
Сьогодні ми привезли воду, фрукти, все, що необхідно нашим воякам, харчі, цілих 26 тонн загрузили. Всі ми знаємо, що хто не хоче годувати свою армію, той буде годувати чужу армію. Власне, зараз вся Україна, весь український народ є в стані війни і є золоте правило: все для фронту, все для перемоги.
Благодійники потурбувалися не лише про нормальне харчування своїх захисників. Було закуплено 120 бронежилетів, які будуть розподілені між бійцями Хмельницької військової частини протиповітряної оборони, службовцями СБУ та Національної гвардії.
Наша задача забезпечити те, що ми сьогодні розгрузили, воно поїде по блокпостам. Так що сьогодні я був там, хлопці мають все необхідне, мають воду, мають що їсти, добре озброєні, так що не переживайте.
Однак, якщо для несення служби вдень вистачає всього, то з настанням ночі ситуація змінюється.
Для забезпечення батальйону в нічних умовах треба тепле бельё, куртки з підстежкою, це одне, і треба мазь від комарів. Для медичної служби нам би треба, щоб виділили хоча б пару рюкзаків медичних.
Також у бійців немає гумових чобіт, дощовиків, аби дощ не став перешкодою здоров'ю і виконанню обов'язків. Тому керівництво області знову закликає всіх не залишатися осторонь таких проблем.
Кожен українець має розуміти одну річ, що він є і влада, і держава. І хай спитає сам себе, що він для цього зробив, що він робить для того, щоб це все скінчилося, і хай прийме участь у тому, що є в нашій країні, і тоді ми будемо соборні, єдині.
Ми бачимо, що бойовий дух наших хлопців дуже високий. Це справжня патріотична українська армія, яка от в цих умовах зараз формується. Я переконаний, що це буде одна з найбоєздатніших армій, але вже люди і влада зобов'язані забезпечити цю армію усім необхідним і усім можливим, аби вона свою боєздатність підвищувала.
Та незважаючи на всі негаразди, бійці вдячні хмельничанам за підтримку, передають вітання рідним і запевняють, про них турбуються, і перемогу вони здобудуть обов'язково.
Шановні хмельничани, дякую вам за те, що ви допомагаєте нашій частині і нашим військовим підрозділам.
Хочу передать привет Хмельницкой земле, с горячей донецкой земли. Спасибо за помощь, которую вы нам оказываете. Она нам сейчас очень нужна, потому что выполняем серьезные задачи. Несем, к сожалению, потери. Но тем не менее задачи выполняем с честью. За нас сильно не переживайте. Воюем. Но я думаю, что уверен, что мы победим. Слава Украине!